Інформую жителів Миргорода, ті, які знають, що із бюджету 55 стаття оплачено всі комунальні послуги, всі енергоресурси сплачені, і ті, які народилися в УРСР, СССР, вони являються, якщо заявили про свої права, на нацбагатство. Нам 19 грудня 2023 року особи без всякого повідомлення комунального підприємства «Тепловодсервіс» прийшли, налаштували сусідів, що тут неплатники, відрізали трубу, поставили клапан і запаяли. І вже ось третій місяць квартира без тепла, не можна в ній проживати в зимовий період. Це геноцид. Ми зверталися письмово і в тепловодсервіс до Собівчака Миколи Миколайовича, ніякої реакції. Ми в аварійну службу зверталися, вони направляють, що хай Собівчак підпише, також нічого не можуть зробити. Ось, будь ласка, поліція також мовчить, нічого не робить, хоч направлені листи через Укрпочту. І тут написано в нашому листі про те, що у нас Українська РСР самостійно визначає свій економічний статус, закріплює його в законах. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством. Ми, як народ України, є власниками національного багатства, але ось нам так і не дали відповідь. Ми про це пишемо. Бюджетний кодекс, згідно бюджетного кодексу, жителям безкоштовно надається всі комунальні послуги. І в даному випадку ми вже вимагаємо, щоб нашій стороні була компенсація, ту, яку ми заявили в перших листах. І ми заявили зараз про компенсацію про 100 тисяч доларів по курсу НБУ на рахунок людини, якій уже третій місяць не можна використовувати житло і немає тепла. Ось так от оформлений цей лист. От можу вам сказати, що це тут прошнуровано, пронумеровано, підписано, на 5 <clears throat> ячейок прошито, закрита остання сторінка, і тут будуть підписи, проставлено скільки сторінок. Зараз будуть підписи. Тут ідуть як вексель, риска проводиться, і від авторів у статусі людина, кредитор і вигодонабувач.
До нових зустрічей. Сподіваюся, що законність буде на нашій стороні. Кого цікавить свої права, хто хоче передати в спадщину своїм спадкоємцям національні багатства, будь ласка, звертайтесь під відео в нашу групу телеграм-канал.